Сам Кондратюк в одному з інтерв'ю розповідав, що в 2004 році буквально весь ШАНС агітував за Януковича.
Проект «ШАНС», маючи контракт з Інтером, їздив в агітаційні концерти за Януковича, де в кінці виходив Янукович, а потім він і не виходив вже, по-моєму, в кінці. Але це відбувалося під лозунгом «за Януковича».
Плюс, в принципі, нульові, двотисячні – це час, коли російськомовний, навіть російський контент в Україні активно просувається, українськомовний, українське дуже сильно гальмується. І мене, школярку, чи потім, не знаю, студентку перших курсів, це зовсім ніяк не тригерило, тому що для більшості нашого суспільства, впевнена, що не для всіх, але для великої частини нашого суспільства це було нормою. Я хочу, щоб ми не романтизували ці часи, щоб ми не романтизували проєкт «ШАНС», щоб він не став для нас оцією іронією долі умовною, да, яку там раз на рік включали і дрочили на неї. Ні.